Про результати чи швидше про їх відсутність мирних перемовин, принаймні на цьому етапі, будемо говорити далі. До нашої розмови дистанційно доєднується Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка. Пане Миколо, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ну, перемовини завершилися, результати ми, очевидно, що не бачимо якихось відчутних. Зрештою, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у властивій йому манері достатньо різко висловився про наміри або їхню відсутність президента Зеленського. Про це ми також поговоримо. Але от якщо взяти узагальнено, чи можна говорити, що перемовини за ініціативи США зайшли у глухий кут саме через такі, ну, нереалістичні вимоги команди Трампа щодо України? Маю на увазі і вимогу відмовитися від півострова Крим і зафіксувати окупацію Росією частини українських територій, і не вступ України в НАТО. Це вимоги, які, як на мене, ну, є абсолютно нереалістичними як з точки зору українського законодавства, так і з точки зору, ну, реалій світових. І чи не здається вам, що Сполучені Штати навмисне поставили такі нереалістичні вимоги для того, щоб потім сказати, що ось, бачите, не хочуть домовлятися?
Ну, я не знаю, чи, власне, США навмисно такі речі і такі умови ставлять. Тут важко однозначно дати відповідь. Зрештою, що в голові Дональда Трампа, який нав'язує свою позицію всім оточуючим і команді, спрогнозувати доволі важко. Я би швидше говорив про те, що, на жаль, Дональд Трамп пішов, знаєте, таким шляхом легкого опору, чи найменшого опору. Тобто він зрозумів, що йому, якщо він хоче отримати, ну чи принаймні спробувати отримати позитивний результат і показати його просто як результат, як певне досягнення, він повинен, скажімо, тиснути на слабшу сторону, яка більше залежна від Америки, це на Україну, і навпаки використовувати метод пряника до Росії. На жаль, він це дуже послідовно робить. Тобто тут, знаєте, виходить такий певний цинізм, коли в свій час Україна чітко окреслила так звані червоні лінії, зокрема і стосовно територіальних претензій Росії, стосовно територій, які вона там буде відстоювати і не готова визнавати. Це були чіткі червоні лінії, які були неодноразово і однозначно озвучені і Володимиром Зеленським, і загалом командою, і Україною. І, власне, Дональд Трамп і його оточення так само нас запевняли в тому, що вони будуть ці лінії враховувати, вони ніколи їх не будуть готові перетинати і ними поступатися. І тут ми бачимо фактично те, що вони роблять абсолютно інше. Вони говорять про те, що готові визнавати Крим російським, готові фактично призупиняти бойові дії, не надаючи нам жодних гарантій безпекових, навпаки, швидше ці гарантії забираючи. Я маю на увазі те, що позбавляючи нас шансів стати членом НАТО. І, власне, ті всі речі, вони свідчать про якийсь певний такий цинізм, про лицемірство. Я би швидше сказав про те, що дана ситуація свідчить про той факт, що для Дональда Трампа важливий не суть скажімо, врегулювання чи принаймні припинення бойових дій як просто сам факт того, що він заставить сторони принаймні тимчасово зупинити бойові дії, подасть це як свою перемогу, як свій вклад в мир, ну і тому подібне. Ці, скажімо, тези можна розвивати дуже довго. І в даному випадку так виходить, що не маючи можливості реальних важелів впливу і тиску на Росію, він намагається тиснути на Україну, обмежити наші можливості і створити такі умови, щоб ми були змушені добровільно, примусово на такі речі погодитися. Я цілком погоджуюсь з вами про те, що такі вимоги є нереалістичними, і тут, власне, є певний стратегічний прорахунок команди Дональда Трампа, які недооцінюють Україну, недооцінюють нашу можливість потуги. Ну, до речі, це стандартно, нас недооцінювали вже роками, і ми завжди могли приємно дивувати і Україну, і своє суспільство, і міжнародну спільноту. І в даному випадку Трамп теж нас недооцінив черговий раз. Він подумав, що він зможе нас дотиснути, заставити фактично підписати, ну, умовну капітуляцію України. І, на щастя, ми в черговий раз виявилися принциповими і відмовилися від такої капітуляції.
Ну, власне так, видання Reuters пише, що пониження рівня візиту у Лондоні, маю на увазі відмова посадовців, топ-посадовців Сполучених Штатів Америки прийняти участь у цій зустрічі, відбулася після того, як Україна підготувала для європейських партнерів документ, в якому було сказано, що переговорів щодо територіальних питань не буде до повного і безумовного припинення вогню. Чи правильною є, на вашу думку, така стратегія української сторони? Ну і як ви загалом оцінюєте позицію України в цих перемовинах, зокрема щодо питань територіальної цілісності?
Я цілком погоджуюсь з такою позицією. Якщо б ми, ну, скажімо, дозволили Америці визнати Крим російським, ну, то це б запустило дуже небезпечні процеси для України. І фактично ми б вже не мали жодного шансу повернути все назад. І, відповідно, це би деконсолідувало міжнародну спільноту стосовно підтримки України. Це би дуже сильно активувало всі проросійські сили, які є в Європі і в світі. Це би дало Росії дуже багато можливостей. Тому позиція абсолютно правильна, абсолютно спрямована на те, щоб не допустити капітуляції і фактично втрати суверенітету України. Інше питання, що тут дуже буде, ну, скажімо, велике значення мати те, як сприйме таку позицію Америка, як сприйме таку позицію особисто Трамп.
Дорослі й малі в українських строях із
І мені здається, що в даному випадку Україна, ну, вже навчилася і так доволі, скажімо, правильно маневрує. Вона загалом відкидає, але при тому заявляє про те, що ми віддані і підтримуємо мирні пропозиції Трампа, ми готові працювати. Тобто, ну, фактично, Україна, знаєте, навчилася дипломатично правильно грати, бо ми розуміємо, що якщо Трамп сприйме якісь речі особисто, це може мати дуже негативні наслідки, непередбачувані наслідки для України, загалом для участі Америки у цьому процесі. Тому в даному випадку все абсолютно правильно, і ми маємо розуміти, що ну, припинення бойових дій без гарантій для України, воно буде точно грати не на користь України, тому що, скажімо, ресурсний потенціал Росії набагато більший. Ми ще маємо пам'ятати дуже важливу річ, що таке припинення має супроводжуватися зняттям санкцій з Росії, тобто запустити економічні потуги Росії на повну, і ми розуміємо, чим це в підсумку закінчиться. Відсутність гарантій – це означатиме, що тільки питання часу, коли в майбутньому Росія знову на нас нападе. Тому абсолютно реалістична і правильна позиція України.
Але, власне, чи не призведе таке маневрування до того, що США справді можуть вийти з гри, якщо неодноразово заявляли представники команди Дональда Трампа? І якщо так, то чим це загрожує Україні? Адже ми розуміємо, що намірів виділяти, наприклад, зброю, озброєння чи кошти в нової адміністрації президента Сполучених Штатів для України немає. Зараз ми користуємося допомогою, яку ще виділила команда попереднього президента Байдена. Тобто, чи такий страшний уже для України вихід Сполучених Штатів з процесу перемовин?
Ну, ви знаєте, тут, напевно, можна сказати, що краще без такої допомоги, коли ця допомога у формі поштовху до капітуляції України, ніж тою допомогою. Тому, в принципі, звичайно, що якщо Америка не змінить свою позицію, буде нас далі підштовхувати до таких кабальних угод, які не, скажімо, дають жодних гарантій, лише відтерміновують і фактично роблять Україну майже приреченою, ну, то краще, звичайно, щоб вони взагалі відійшли і нас туди не підштовхували. Якщо ми говоримо про певні ризики, я погоджуюся, що, в принципі, ми і так вже зараз фактично маємо ситуацію, коли навіть за гроші Дональд Трамп не готовий нам чи патріоти давати, чи інше озброєння постачати. Ну, напевно, тут найбільш таким небезпечним і болючим може бути ще втрата розвідданих, тому що все-таки Америка має найбільше можливостей такі розвідувальні дані нам давати, і якщо, власне, вона припинить загалом співпрацю і допомогу, то очевидно, що це буде найбільш болюча втрата, і не впевнений, що європейці нам зможуть це компенсувати. Ну, до речі, в даному випадку, можливо, розглядатиме, сьогодні була інформація, що Японія готова розпочати, скажімо, надавання нам розвідданих, але тут, очевидно, є певні такі технічні моменти і певний час потрібен для того, щоб, скажімо, це можна було технічно робити, але це теж, очевидно, певний крок до диверсифікації проблеми, до її вирішення. Тому в даному випадку, звичайно, що, ну, це буде мати певні негативні наслідки для України. Ну, нам, напевно, треба працювати над тим, щоб все-таки показати, що ми чітко виявили бажання до мирних переговорів, до регулювання війни. Ми чітко погодилися на пропозиції Трампа і на те, що передбачало це, і треба показувати, що Росія постійно порушує, Росія постійно додає нові умови, нові вимоги, Росія фактично затягує ці переговори, Росія фактично маніпулює Америкою, Трампом, Віткофом і так далі. Тому нам, власне, дуже важливо зараз цю позицію просувати, щоб, можливо, це все-таки вплине на Америку в тому плані, що вона буде готова все-таки, ну, десь розкрити очі і трошки по-іншому подивитися на проблему, яка існує.
Здається, команда, яка зараз при владі у Сполучених Штатах Америки, яка займає Білий дім, більше схильна прислухатися до прагматичних та раціональних аргументів, аніж до політичних чи апеляцій до цінностей. Зокрема, маю на увазі продовження спільної роботи над угодою про спільний видобуток корисних копалин, рідкісноземельних металів в Україні. І от, власне, в цьому контексті в частині перемовин також мова дуже часто йде про ще один дуже, як на мене, прагматичний елемент. Я говорю про імовірний контроль Сполучених Штатів Америки над українською Запорізькою атомною енергостанцією. Джерела The Washington Post підтверджують факт, що російська сторона висловила згоду на передачу контролю над ЗАЕС американській стороні. На цьому наполягав Вашингтон. Але от, власне, в мене запитання, а для чого Сполученим Штатам Америки контроль над українською атомною станцією в Енергодарі Запорізької області?
Ну, я думаю, що в даному випадку, в принципі, якраз це і відображає оцей прагматизм і підхід адміністрації Дональда Трампа. Я думаю, що можливість такого контролю над Запорізькою атомною електростанцією з боку Америки, вона як мінімум дає, скажімо, чи вирішує дві певні проблеми для Америки. Перша проблема пов'язана з ядерною безпекою, тому що, ну, ми розуміємо, що ми маємо справу з найбільшою атомною електростанцією в Європі, яку можна використовувати як фактор тиску, як фактор зловживань, як фактор там зброї навіть, так, і ми, в принципі, вже багато говорили про те, що Росія гіпотетично може цей фактор розігрувати, і це може становити небезпеку не тільки для України, і загалом для європейського континенту. І, звичайно, що для європейських країн і для Заходу, і для Америки, зокрема, питання ядерної безпеки є архіважливим. У даному випадку, якщо Америка отримує контроль над Запорізькою атомною електростанцією, вона, звичайно, ну, може принаймні значною мірою гарантувати, що не буде проблем з ядерною безпекою, які я, власне, озвучив вище. З другої сторони, ми маємо розуміти, що, ну, там десь є і інформація про те, що Америка буде давати енергію і Росії, і Україні. Це, знову ж таки, фактор прагматизму і фактор торгівлі. Очевидно, що Америка бачить в тому певні вигоди і певні економічні можливості, які для Дональда Трампа є такими, знаєте, як, не знаю, там для бика червоне, от так само і для нього є. Коли він бачить вигоду, він зразу готовий все робити, щоб ця вигода була вигідною для нього і для Америки, і показувала його там вміння вести бізнес, вміння отримувати прибуток і так далі.
Ну, власне, ми вже маємо реакцію Дональда Трампа на фактично перерву в мирних перемовинах. Він, американський президент, написав у своїй соцмережі Truth Social. Він заявив, що Дональд Трамп заявив, що український президент Володимир Зеленський, цитую, ускладнює переговори своїми заявами про Крим, а ситуація для України, за словами Дональда Трампа, є жахливою. Знову ж таки, цитата: «Ніхто не вимагає від Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він дійсно хоче повернути Крим, то чому за нього не боролися 11 років тому, коли його фактично передали Росії без жодного пострілу, заявив американський президент, написавши пост у своїй соцмережі. Також він заявив, що заяви Зеленського про Крим ніколи юридично, про те, що Україна ніколи юридично не визнає російської окупації в Криму, ці заяви завдають серйозної шкоди мирним переговорам з Росією, адже Крим було втрачено багато років тому. Пане Микола, власне, виходячи навіть з цієї дуже такої радикальної заяви Дональда Трампа про Крим, я хочу вас запитати, а чи справді вартує цей півострів, таке провокативне запитання, чи вартує цей півострів продовження довгої, тривалої, нерівної війни з Росією? Можливо, і справді варто погодитися на пропозиції Сполучених Штатів Америки та Дональда Трампа?
Ну, <laughs> звичайно, питання провокативне. Ну, давайте я спробую якось прагматично до цього питання підійти. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що будь-яке юридичне визнання факту порушення норм міжнародного права і агресії проти демократичної суверенної держави – це вже фактор, який, ну, скажімо так, дуже багато речей перекреслює, може мати дуже далекоглядні негативні наслідки. Йдеться про те, що фактично в такий спосіб відбувається стимулювання агресії, стимулювання країн до того, щоб порушувати норми міжнародного права. І замість того, щоб винуватець такої агресії ніс відповідальність, він фактично навпаки отримує певну винагороду у вигляді того, що його акт агресії і незаконної анексії визнають, підтримують. Ну і це, звичайно, спонукає до того, щоб можна було це повторювати не тільки Росією, але й іншими країнами. Тому це перший момент, який є небезпечний не лише для України, а загалом небезпечний для сучасного світопорядку, для норм міжнародного права, для багатьох інших регіонів світу, де такий факт може бути повторений і так далі. З другого боку, ми маємо розуміти, що ну, тут, напевно, якщо ми вже дуже прагматично підходимо до цього питання, так, то тут питання, а, скажімо, що ми отримуємо взамін. Якщо ми, наприклад, ми говорили про те, що, умовно кажучи, ми погоджуємося, ну, хоча б не самі визнати, а щоб Захід, власне, визнав Крим, і нам, наприклад, Росія у відповідь припинила агресію, вивела війська з інших територій України, дозволила нам вступити в НАТО і так далі, і тому подібне. Ну, тоді, можливо, можна було б говорити про те, що питання Криму стало певним козирем чи певним елементом торгу який дозволив нам отримати певні результати, припинити війну, зберегти суверенітет і так далі. А коли ми фактично не отримуємо нічого, ми отримуємо якийсь, ну, просто факт припинення бойових дій, який може поновитися там через тиждень, через місяць, через рік. Я не знаю, там, коли Трампу знову набридне, а Путін знову захоче, що з тої ноги встане, коли ми не отримаємо надійних гарантій, коли ми віддаємо, крім того, під фактичний контроль там інші території, які зараз окуповані Росією і так далі, ну це нонсенс. Тобто це говорить про те, що ми фактично у відповідь отримуємо лише програшні варіанти, ми деконсолідуємо Європу, яка теж, до речі, заявляла, що вони ніколи не визнають Крим російським.
Ну, зрештою, так, насправді достатньо різко сьогодні прозвучали заяви, в тому числі президента Франції Макрона, який сказав, що будь-які пропозиції щодо мирного врегулювання повинні базуватися на повазі до територіальної цілісності України, маючи на увазі, власне, цю пропозицію Дональда Трампа щодо визнання Криму російським.
Тобто ми вб'ємо Україну.
Як ви оцінюєте позицію європейських країн, яка насправді зараз виглядає набагато більш монолітною і консолідованою, аніж, наприклад, півроку тому? Чи справді, як це зараз говорять, Європа прокидається?
Ну, звичайно, що Європа прокидається, тому що, в принципі, сам прихід Дональда Трампа і навіть загроза приходу Дональда Трампа, вона вже активізувала дуже багато процесів в Європі, тому що Європа має гіркий досвід першої каденції Трампа, коли відносини між Америкою і Європою були, ну, не зовсім дружніми, було зруйновано багаторічні зв'язки, були навіть певні елементи торгової війни і так далі. І зрозуміло, що Європа була, ну, скажімо, боялася повторення ситуації, вона готувалась до того. Крім того, Європа набагато краще від Америки, яка відгороджена від Росії океаном, розуміє, що таке Росія, і що таке її загрози, і чим це може обернутися у підсумку для України, для програшу України, для Європи, загалом для демократичного Заходу і так далі. І тому зрозуміло, що під загрозою опинитися сам на сам з Путіним Європа не може не прокидатися, тому що якщо вона не прокинеться, то вона, в принципі, може так і бути знищена сплячою. І, в принципі, це єдиний спосіб для Європи зберегти суб'єктність, це, власне, прокинутися і цю суб'єктність посилювати. Тому, звичайно, що позиція кардинально помінялася. Тут інше питання. Інше питання в тому, що наскільки Європа спроможна цю суб'єктність реалізувати, наскільки вона спроможна в випадку чогось замінити Америку, якщо вона піде з мирних переговорів і перестане підтримувати Україну і демократичний Захід. Отут проблема, тому що, на жаль, сита Європа після Другої світової війни, особливо після розпаду біполярного світу, вона фактично абсолютно ігнорувала безпекові загрози, ігнорувала сферу безпеки і оборони, військову справу. І зараз виявилася, ну я не скажу, що абсолютно не готовою, але дуже великою мірою не готовою до тих викликів, які продукує сучасна Росія Володимир Путін. І тут питання в тому, бажання є, очевидно, але чи буде спроможність? От, власне, відповідь на це питання і дасть можливість відповісти, чи зможе Україна без Америки протидіяти Росії, чи зможе Європа виграти цю війну, зберегти суб'єктність, чи Україна зможе стати частиною демократичного Заходу і так далі. Оце, власне, у цій можливості і спроможностях і буде відповідь на ці питання.
Власне, пане Миколо, останнє моє запитання на цей час цього ефіру, то, власне, яку ж стратегію обирати Україні? Адже як в той час, коли Росія відмовляється вести якісь детальні предметні перемовини без суттєвих поступок України, в той час, коли Сполучені Штати Америки ставлять нереалістичні вимоги щодо територіальної цілісності України, коли Європа не демонструє того рівня готовності підтримувати Україну, який потребує ця війна високої інтенсивності, що робити Україні, яку лінію, яку стратегію обирати, на вашу думку?
Ну, мені здається, що ми маємо насамперед думати про те, як це обернеться для, скажімо, не якихось там короткотермінового часу, там і припинення бойових дій, а які це буде мати середньо і довгострокові наслідки. Тобто зараз стоїть війна Росії в Україні, це є війна за те, чи буде Україна суверенною незалежною державою, чи вона буде, скажімо, якимось державоподібним утворенням, яке буде контролюватися Росією. В даному випадку ми маємо розуміти, що будь-які рішення і будь-які дії, які ми приймаємо, вони мають бути спрямовані на те, щоби ми, як Україна, як держава, збереглися і могли існувати. І я думаю, що в даному випадку, знаєте, є безпрограшний варіант, ми маємо, власне, робити акцент насамперед на власні сили. Тому що, як ми бачимо, політична міжнародна кон'юнктура міняється. Сьогодні Європа консолідована, завтра не дуже. Америка вчора була до нас дружньою, сьогодні не дуже. Тобто, і якщо ми будемо опиратися на власні сили, якщо ми диверсифікуємо джерела постачання озброєння, якщо ми посилимо армію, то ми, звичайно, будемо в більш виграшній ситуації. В будь-якому випадку.
Опертя на власні сили, якщо не помиляюся, це гасло, яке чи не вперше прозвучало на початку ХХ століття в середовищі тих українців, які готові були збройно боротися за здобуття тоді української незалежності. На жаль, чи на щастя, це гасло залишається актуальним і сьогодні, через 100 років, коли Україна знову бореться за власну державність, за власну незалежність. Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, був гостем цієї останньої частини нашого ефіру.